Західний кордон як вікно можливостей. На що готові українські чоловіки, щоб потрапити в Європу?
Що робиш в прикордонній смузі?
Хотів перетнути незаконно кордон.
Через гори, через ріки, якими шляхами найчастіше ведуть нелегалів так звані переправники? І чому часто ці подорожі закінчуються фатально?
Поможем, лізь до берега! Тримайся!
Не померти – бажання, яке жене чоловіків на кордон з ЄС. Однак замість примарної свободи тут вони гинуть, заблукавши в горах чи потонувши в річках. РБК-Україна проїхалась найпопулярнішими маршрутами серед тих, хто намагається нелегально залишити країну. Дивимось. Закарпаття – регіон, який з початку повномасштабного вторгнення асоціюється не так з гірським відпочинком і смачною їжею, як з ухилянтами. Тільки минулого року в області прикордонники затримали близько 4 тисяч чоловіків, які намагались нелегально перетнути кордон. А в перші дні війни тут щодня ловили по 50 втікачів. Вони обирають саме Закарпаття, адже регіон межує одразу з чотирма країнами – Румунією, Угорщиною, Польщею та Словаччиною. Протяжність кордону – майже 460 кілометрів, і більша його частина проходить через гори або вздовж річки Тиси. Новини про гори втікачів, які на Закарпатті штурмують державний кордон, з'являються мало не щодня. Ось ця солодка парочка озброїлась дитячим надувним колом та нарукавниками з рожевим фламінго і рушила підкорювати Тису. Цей пан із Коломиї намагався втекти з України 4 рази. Востаннє повноводну Тису він вирішив переплисти на звичайному матраці. Щоб відволікти увагу прикордонників, вдягнув рожеву шапку. Думав, що в ній буде схожим на дитину. А тут одразу 34 ухилянти забились в один бусик, щоб проскочити румунський кордон. Прикордонники кажуть, з початку повномасштабного вторгнення більшість чоловіків намагались виїхати з країни через пункти пропуску. Вони ховались у багажниках, під сидіннями, а найкреативніші навіть залазили у бейбі-бокси.
Скільки вам повних років?
36. 36.
Чому ви знаходитесь приховано?
Тому що мене не хочуть випускати.
Вітаю вас в Україні!
Тоді ж чоловіки почали масово підроблювати документи.
Всі підробки документів були типовими, вони всі були однакові, навіть там з однакового якогось осередку, де ці документи підробляли.
Спочатку кордон штурмували новоспечені багатодітні батьки і батьки-одинаки з липовими документами на опіку. Потім, бажаючи втекти за кордон, стали підроблювати довідки про інвалідність. А згодом у деяких чоловіків, часто передпенсійного віку, прокинулось непереборне бажання отримати освіту за кордоном. Адже в той час студенти іноземних вузів могли офіційно виїхати з України.
Чоловіки 47-річні, 55-річні, там 57-річні, тобто от-от вже такі були свіженькі студенти, які абсолютно легально поступали до будь-якого комерційного вишу за кордоном. Тобто вони платили гроші, їм давали абсолютно легальний пакет документів, і вони таким чином ставали студентами і намагалися незаконно перетнути кордон.
Коли більшість із лазівок з документами прикрили, то нелегали переключились із КПП на так звані зелені ділянки кордону. Від початку повномасштабного вторгнення річка Тиса не зникає із новин, адже вона протягом 120 кілометрів відділяє Україну від Румунії і Угорщини. І саме її намагаються переплисти чоловіки, які мріють втекти до Європи. Тиса, на перший погляд, не найширша і не найнебезпечніша річка України. Однак це враження оманливе.
Фізичні спроможності людини не визначають успіх подолання річки Тиса, тому що вона глибоководна, швидка течія, бувають кореневища, які можуть чіпляти одяг і тому подібне. Тому є випадки, коли люди не витримують, хапають судоми і гинуть.
Від початку Великої війни Тиса забрала життя 32 українських чоловіків, які намагалися незаконно перетнути державний кордон. Причому тіла 8 з них знайшли саме цього місяця. Ще 10 вдалося врятувати прикордонникам. Прикордонники розповідають, більшість втікачів для перетину кордону користуються послугами таких собі переправників, яких знаходять у телеграмі. Початково у розмовах із ними слово «Тиса» не звучить взагалі. Довірливих чоловіків переконують, що мають 100% виходи на кордоні, тож їх без проблем пропустять на офіційних пунктах пропуску. Однак в останній момент усе начебто йде не за планом.
Їм кажуть, що не виходить через пункт пропуска, є лише один варіант – річка. І коли таких людей збирається там троє-четверо, то тут вже йде така цепна реакція. Всі пішли, і я пішов.
Фактично за трансфер до Тиси переправники вимагають шалені гроші та ще й беруть їх наперед.
Наразі суми, які вимагають переправники від своїх клієнтів, коливаються в рамках від 4 до, ну, зараз вже є і до 15 тисяч доларів або євро. Гроші ви маєте віддати нам, бо вас потім їх заберуть прикордонники. І коли вже людина віддає таку суму гроші, часто це гроші, які були позичені, він же потім стає керованим абсолютно на всі 100%.
Саме така ситуація сталася із цими чоловіками. За нічну поїздку до Тиси шахраї здерли із них по 5 тисяч євро.
Гроші заплатили?
Так.
І як обійшлися?
5 тисяч євро.
Знали, що через Тису йдете?
В останній момент.
Нас зустрів гід і почав нас вести кудись. Він нам показує на лодку. І тут почалась паніка.
Тобто на початку вас було четверо, і ніхто з вас чотирьох попереджений не був, що треба буде долати річку.
Ну, ні, ніхто. Ну, кожному взагалі по-іншому говорили. Ну, я, наскільки я розумів, то він мав на увазі через пункт пропуску. Просто перейдеш собі і все.
Коли вже вони опиняються на кордоні, то людей, з якими вони розмовляли, з якими вони там про щось домовлялись, людей, яким вони віддали гроші, їх на кордоні вже немає. Вони навіть не мають кому висловити якісь свої претензії. Більше того, ці переправники вимагають очищати телефон абсолютно від будь-яких повідомлень.
Прикордонники розповідають, втікачі погоджуються лізти в Тису ще й тому, що у мережі бачать відео, на якому її начебто переходять вбрід. Влітку в деяких місцях і справді з'являється мілина, однак взимку і навесні глибина повноводної Тиси сягає 7-8 метрів, тож перейти її ніяк неможливо. До того ж, переправники рідко коли ведуть своїх клієнтів у такі легкі місця, адже вони охороняються найкраще. Організатори планують все так, аби біля річки ухилянти опинилися вночі і не бачили, що на них реально чекає. До того ж, ділки користуються тим, що більшість втікачів приїжджає з інших регіонів і взагалі не знає місцевості. Прикордонникам доводилось витягати з Тиси чоловіків, які були впевнені, що пливуть в Угорщину, хоча з іншого боку знаходиться Румунія.
Коли надають переправники інформацію, де треба переплисти річку, це може бути от випадкове місце. Не завжди це буває мілководдя, як найлегший шлях подолання. Тому це така, вибачте, лотерея, а ми після такої лотереї змушені от витягувати тіла.
Прикордонники кажуть, і до Великої війни займались тим, що боролись із такими переправниками. Тоді за кордон вони в основному відправляли сигарети. Однак з початку повномасштабного вторгнення з'ясувалось, що люди значно вигідніший товар.
Здебільшого переправленням осіб і надалі займаються громадяни України, які раніше займалися протиправною діяльністю у вигляді переміщення через державний кордон контрабандних товарів.
З потеплінням збільшується кількість і тих, хто намагається самостійно перетнути кордон. Причому не тільки через Тису, а й через Карпати. Багатьом здається, що 3, 4 чи навіть 6 кілометрів вгору до румунського кордону – це звичайна прогулянка, а не повноцінний похід. Вдягають легке взуття і джинси, хоча вночі на високогір'ї мороз, беруть з собою купу непотрібних речей і навіть не замислюються про небезпеку, яка чатує на них тут. У чоловіків, які намагаються нелегально перетнути кордон у горах, швидко зникає зв'язок. Без інтернету вони губляться і блукають лісами по 2-3 дні. Часом такі подорожі закінчуються фатально. З початку повномасштабного вторгнення в горах загинуло 8 чоловіків, які намагались нелегально перетнути кордон.
Сама місцевість місцями дуже важкопрохідна, заболочена, гори. На ділянці відповідальності підрозділу також наявні дикі тварини, які самі собою становлять небезпеку.
Втомившись, чоловіки скидають речі, які тягнуть з собою, часто в них є їжа. На запах із гір сходяться ведмеді. Слід одного такого минулого тижня на снігу сфотографували прикордонники. І так, не варто дивуватись, подекуди в Карпатах і досі лежить сніг, хоча у підніжжя вже плюс 20. Також на фотопастки часто потрапляють вовки. До всього вже почався сезон змій. Зрозуміло, що чоловіки у літніх кросівках не готові ні до снігу, ні до зустрічі з дикими тваринами. Полювання на втікачів розпочинається ще на під'їзді до кордону. Вздовж усієї прикордонної смуги розставлені блокпости.
Такі контрольні пости встановлені на усіх ймовірних шляхах руху потенційних порушників кордону. Дані осіб, які в'їжджають у прикордоння, вносяться в електронний журнал.
На цьому першому етапі ешелонованого захисту кордону затримують до 70% потенційних нелегалів. Прикордонники кажуть, більшість втікачів губиться від першого ж питання і самі зізнаються, що планували форсувати Тису чи штурмувати Карпати. Другий етап охорони кордону – це співпраця з місцевими жителями. Вони розповідають про підозрілих приїжджих, які дивно поводяться чи кидають машини обабіч доріг.
Побудова охорони кордону Формується таким чином, щоб до самого кордону могли дістатися якомога менше потенційних порушників кордону.
Завдання ускладнює те, що ця місцевість туристична, тут багато готелів і баз відпочинку, тому приїжджих зазвичай вистачає. І ті, хто планує втечу, користуються цим.
Вони були досить добре підготовлені. Ось я їду, дружина, діти. Все заброньовані місця в готелі, все показують, а ми там через 3-4 години затримували їх трішечки вище населеного пункту, згаданого вами Шияна. І чоловік вже з рюкзачком впевнено крокував у напрямку Румунії.
У мирний час, отак, втікши з країни, в ЄС ці чоловіки стали б нелегалами. Вони ніколи не змогли б офіційно влаштуватись на роботу чи оформити бодай якісь документи. Однак під час війни європейські чиновники не дивляться, чи є у втікачів штамп в паспорті про офіційний перетин кордону.
Ну, зазвичай ці люди просять притулку і згідно міжнародних вимог та країна, яка приймає у себе таких людей, вони надають ці притулки.
За даними румунського Радіо Свобода, з початку повномасштабного вторгнення 11 тисяч українських чоловіків нелегально втекли до них в Україну. 2023-го потік нелегалів зменшився, а з початку 2024-го знову зріс. Якщо прикордонникам вдається затримати втікачів, їм загрожує штраф від 3400 до 8,5 тисяч гривень за спробу незаконного перетину кордону. Чи отримають вони бонусом повістку, залежить від місцевого ТЦК. А от покарання для так званих переправників значно суворіше. Вони можуть потрапити за ґрати на строк до 9 років. Тільки за минулий рік правоохоронці викрили діяльність 56 каналів, які займалися незаконним переправленням людей за кордон. Більшість членів цих груп були закарпатцями.